Доброго дня. Черкаський міський РЕМ, заміна електролічильничків.
В рамках інвестиційної програми у дві тисячі двадцять третьому році в ПАТ «Черкасиобленерго» е, продовжуються запроваджуватися лічильники типу «Смарт» для дистанційного зняття показників. Смарт-система, вона складається з трьох основних елементів. Перше – це лічильники електричної енергії, які встановлюються, е, безпосередньо у споживачів. Друге – це загальнобудинкові лічильники, які розміщуються в живлячій, е, трансформаторній підстанції, е, самого будинку для здійснення загального обліку будинків та формування балансу та надходження споживання електричної енергії по даному енерговузлу. І третє – це контролери. Це пристрої збору і передачі даних, які передають інформацію за допомогою джі ес ем каналу зв'язку на базу даних, е, ПАТ «Черкасиобленерго».
Зараз ми е, такі лічильники ставимо. В нас їх, е, наприклад, у юридичних осіб із восьми тисяч восьмисот лічильників стоїть порядка тисячі ста лічильників, і у побутового споживача це десь біля п'яти тисяч лічильників. В цьому році нам надано п'ятсот шістдесят один лічильник. Виставляється, ну, зараз Т П сто шість, це вулиця Самійла Кішки, сто п'ятдесят сім і прилеглі будинки.
На даний час працює чотири бригади. Дві бригади працюють по частному сектору і дві бригади працюють по висотним домам. Знаходимося зараз біля підстанції сто шість, де монтуємо учоти і трансформатори струму в підстанції.
Можете запрограмувати на два тарифи. З одинадцятої ночі до сьомої ранку коефіцієнт оплати буде в половину менший.
Електроенергія якісно у вас поступає?
Якісно.
Перебоїв немає?
Немає. Стараються, щоб було все так, як треба. Молодці. Я за це вдячна.
Семиз, давайте закриємо сто сімдесят четвертий бланк перемикань в Т П сто шість три нуль чотири кіловольта відключили в ремонт.
Після того, як ми виставили, вони збирають потрібний пакет документів, їдуть до нас в Черкаську міську філію, пишуть заяву, і ми переводимо їх на два тарифи. Це і людям добре, вони безкоштовно отримують лічильник день-ніч. І, соответственно, нам добре, ми контролюємо ці втрати і все, що знаходиться на цій підстанції.
Загалом у дві тисячі двадцять третьому році силами товариства було встановлено понад чотири тисячі смарт-лічильників, е, в Черкаській області.